Вітаю на післяматчевій прес-конференції команди «Барком-Збірна України U-18». І перед мікрофоном головний тренер команди Володимир Романцов та нападник команди Едуард Штерик. Едуарде, ну, якщо в перших двох сетах ще боролися, намагалися, то в третьому взагалі нічого не виходило. Чому така гра сьогодні?
Це напевно, до мене більше запитання, я вже в третій партії не був.
Ну, я теж можу відповісти. Просто Володимир Іванович дав другому составу шанс випробувати себе з сильною командою. Типу, як вони себе покажуть. Бо так як ми граємо, ну, Суперлігу, ми ще граємо область. І там хлопці грають, і вони ще не знають, що таке боротьба. А тут Володимир Іванович їх випустив, і вони не очікували такого прям відпору. А це вже сильна команда, тому, напевно, так. Чому загалом погано зіграли? Нам не вистачило, на мою думку, прийому і емоцій, концентрації. Тому що коли ми приймали, у нас були емоції, все, тільки 2-3 очка ми десь на вибитому прийомі і все, тухнемо. Бо коли вибитий прийом, не можемо забити. Ось наша проблема. Ми просто не можемо забити. Не знаю, будемо тренуватися, вдосконалювати це. Напевно, із-за цього.
Дякую вам. Володимир Іванович, що ви скажете про гру своїх підопічних сьогодні?
Ну, в першу чергу хотів всіх привітати з наступаючим Новим роком. І щоб не вийшло так, що ви бачили всі наші ігри, ми всі ігри грали майже одним складом, резерв. Ну, десь у хлопці є, вони мені все розказують, що вони готові. Ну, для того, щоб подивитися, наскільки вони готові, я їм сказав, от якщо ви готові, вийдіть і покажіть, що ви зіграєте краще, ніж ті люди, які стояли перві дві партії. Ну, що з цього вийшло, ну, як то кажуть, то, що був повод, як пища для розмишлень, знаєте, щоб можна було потім розказувати, щоб одне діло казати, а друге діло вийти і грою доказати, що ти дійсно равний серед равних. Тому що коли тренер каже, що це так не може бути, що в збірні є 6-7 чоловік, а остальні просто знаходяться в цій збірні, і від цього получають, там, кайфують, грубо говоря, получають від цього всі дивіденди, все це. Ну, не може ж команда на 7 чоловік тягнути все на собі, а ви, ребята, для чого тут тоді? Тому я говорю, десь незадоволений, а з другої, понятно, що для того, щоб спасати ігру, треба було вертати состав, треба було де-то, ну, де їх провіриш ще? Тим паче, що якби в цій грі фаворит був Епіцентр, ну, він це доказав. Всіх з перемогою, а всіх з Новим роком.
Дякую вам за коментар. Побачимося в наступному році.
Да.